Вправа сто дев'яносто один. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Є чотири завдання, які необхідно виконати. Ну що ж, давайте будемо думати, як їх виконувати. Отже, в першому завданні у нас написано сорок три, а потім зірочка округлено до чотириста тридцять. Давайте позначимо, що саме ми округлювали. Ми округлювали до десятків, тобто у нас трійка залишилась трієчкою. Наступна цифра у нас зірочка, коли ми не змінюємо цифру або округлюємо вниз. Давайте я запишу, що ми округлюємо вниз. Ось так позначимо. Ми округлюємо вниз тоді, коли замість зірочки будуть такі цифри нуль, один, два, три, чотири. Отже, замість зірочки ми можемо написати цифри нуль, потім один, потім два, потім три і останнє чотири. Добре. Переходимо до другого завдання. вісімдесят чотири зірочка шість округлено до вісім тисяч п'ятсот. Давайте подивимося, як у нас було виконано округлення. Ми бачимо, що тут у нас є чотири сотні, а ось тут у нас вже є п'ять сотень. Тобто нас округлювали вгору, тобто, давайте позначимо так, вгору округлювали, то це означає, коли округлюють вгору, коли після четвірки буде стояти п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. То ми пишемо, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Так, третє. п'ятдесят сім, зірочка дев'ять, наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. Давайте подивимося, у нас при округленні тут було сім сотень, і воно залишається сім сотень. Отже, тут де зірочка, були такі цифри, що ми округлювали вниз, ну або, давайте я позначу так, округлювали вниз. Це означає, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри нуль, один, два, три і остання чотири. Так, дивимося останній приклад. Зірочка триста двадцять п'ять і наближено це дорівнює чотири тисячі. Яку ж цифру можна написати замість зірочки? Тут уже дещо складніше. Дивіться, у нас була зірочка. Добре, її округлили до четвірки. Чи могла там бути трійка, наприклад? Якщо б там була трійка, наступна трійка, давайте напишемо так. Ось у нас трієчка, наступна цифра. То так як трійка у нас менша п'яти, то ми округлюємо вниз. Тобто це означає, що цифру перед цією трієчкою ми не змінюємо. А якщо ми її не змінюємо, а вона стала у нас, вона залишилась четвіркою, і ми її не змінюємо, то це означає, що замість зірочки можна написати тільки одну цифру. Замість зірочки ми можемо написати тільки одну цифру – чотири.
Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні ми пишемо, замість зірочки можна написати нуль, один, два, три, чотири. В другому завданні ми можемо написати п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В третьому завданні пишемо нуль, один, два, три, чотири. І в останньому, четвертому завданні, ми замість зірочки можемо написати тільки цифру чотири. Ну що ж, ось таке завдання на округлення. На цьому вправу завершено.